Уяви, що ти стаєш лордом десь наприкінці чотирнадцятого століття. Manor Lords – гра, де ти не просто керуєш, а живеш серед селян, будуєш, воюєш і виживаєш. Пропоную разом зануритися у цей світ середньовіччя та випробувати його на собі. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Спочатку коротко проаналізуємо, про що гра, а потім я поділюся власними першими враженнями по цій грі. Отже, Manor Lords – це стратегія від одного розробника. Гжегош Стичень є творцем і єдиним розробником Manor Lords через свою студію Slavic Magic і фінансувався за рахунок пожертв на Патреоні. Дії гри відбуваються в Європі чотирнадцятого століття. Manor Lords – це містобудівна стратегія, у якій також присутні елементи тактичних битв у реальному часі. Що цікавого, в грі є три сценарії: від більш мирного, який націлений на розвиток поселення, до більш войовничого, де битися треба буде багато і часто. Тут усе побудовано на реалізмі. Селяни не просто будівельники, а справжні люди, які носять ресурси, обробляють поля і навіть відпочивають біля вогнища. Також вони змусять тебе задуматися про їхні потреби. Кожна будівля має своє призначення, а кожна дорога – свою історію. І знаєте, це саме те, що мені найбільше подобається. Коли гра не поспішає, а дозволяє тобі просто в ній жити. Гра поєднує економіку, логістику і середньовічні битви. І робить це з неймовірною увагою до деталей. Атмосфера настільки жива, що часом ловиш себе на думці. Хочеться просто стояти і дивитися, як люди засівають поля, як дим здіймається над кузнею, або як збирається власний загін, який збирається захистити свої землі. І попри всю цю масштабність, розробник не забув про важливе – комфорт гравців. Так, Manor Lords повністю підтримує українську локалізацію. Погодьтеся, дуже хороший бонус до гри. Я певний час приглядався до Manor Lords, і коли вперше її побачив, перша думка була: о, так це ж острів тільки в середньовіччі. І так, дійсно, важко не порівнювати ці дві гри, оскільки схожого досить багато. Але навіть після того, як я провів мінімальну кількість часу у грі, то зрозумів, що це зовсім інша історія. Ця гра більш жорсткіша, реалістичніша і водночас якась ближча до справжнього життя середньовічного лорда. Щодо самої гри, після запуску ви бачите ось таке меню. І як же приємно тут бачити українську. Грати рідною мовою – це прекрасно. Далі досить важливим є можливість суттєво налаштувати гру під власні потреби. Гра дає повну свободу. Хочеш бути воїном – будь воїном, хочеш жити спокійно – ставай фермером. Три різні сценарії, і кожен обіцяє унікальну пригоду, яку хочеться прожити.
Ще одна деталь, яка мене приємно здивувала, це створення власного персонажа, свого герба і прапора. Ось так поступово гра дає тобі відчути, що ти вже не просто гравець, а справжній середньовічний лорд зі своїм давнім і знатним родом. Коли заходиш у саму гру, одразу відчуваєш її атмосферу. Природа виглядає неймовірно. Мінлива погода, ранковий туман, дощ із блискавкою, спів пташок і шум вітру над лісом. Все це буквально переносить тебе у цей табір середньовічних людей. А ще краще тебе переносить у гру вид від першої особи. Ось так клацаєш, і ти лорд у плащі, який впевнено крокує своїми землями між своїх людей. Це не просто функція, це наче портал у їхній світ. Ти більше не дивишся зверху, а стоїш поруч зі своїми людьми, якими керував. Чуєш, як вони говорять, як тріщить вогнище біля хатини, і все це створює ефект повної присутності. Можеш завітати до когось ось так от на подвір'я, глянути, як бурлить життя на вулицях, як працюють люди і тварини. Максимальна зануреність у гру. Цікаво виглядає увесь світ, який ми можемо побачити на карті, де відображена наша територія із позначками ресурсів на ній і клаптики сусідніх земель. У грі є дипломатія, поки це ось такі два мужчини, щось вони не надто привітні на вигляд. Помітно, що цей аспект ще не допрацьований, але виглядає вже цікаво. Поступово розвиваючи своє поселення, ви з часом можете прокачувати додаткові гілки розвитку вашого міста, що зробить його ще більш унікальним. Можете зосередитись на продуктах, торгівлі чи озброєнні, вибір за вами. Ну і звісно, головна особливість – це власна армія та можливість вести битви. Я не дійшов до цього ще, оскільки провів у грі мінімум часу, але вже бачив можливість скликати власне військо з місцевого населення. Помітно, що з часом саме озброєння та битви будуть відігравати немалу роль у розвитку вашого поселення. Також цікавою є функція відображення родючості ґрунтів. Ось тут ми можемо подивитися, чи варто сіяти ту чи іншу культуру на певній території. Також тут показано ґрунтові води, що дуже незвично. Тобто не можна тицяти колодязь де хочеш, а потрібно буде саме там, де є підземні джерела. Дуже реалістично, погодьтеся. Одним словом, можливостей в грі море. Це справді атмосферна, деталізована та реалістична гра. Це не просто стратегія, це симулятор життя середньовічного лорда з увагою до кожної дрібниці. Що ж, мене справді зачепила ця гра. Вона водночас ніби і знайома, але і зовсім нова. Є у ній щось від острова, це спокій, розвиток, атмосферність, турбота про людей, але тут усе загорнуте в дух справжнього середньовіччя, з гербом, мечем і битвами.
Отже, маю такий план на гру. Хочу почати будівництво власного міста з нуля, перевірити, як працює економіка, як живуть поселенці, чи вдасться зробити містечко процвітаючим і, звісно ж, перевірити, як виглядають справжні середньовічні бої. Для мене це не просто гра, це експеримент. Чи зможу я стати справжнім лордом, який не лише збудує місто, а й збере армію, вистоїть у битвах і розбудує процвітаюче місто. Як вам така ідея? Хотіли б побачити проходження цієї гри на каналі? Пишіть у коментарях. Отож, друзі, я вже відчуваю, що на нас чекає щось дуже цікаве. Новий світ, нові випробування і нові битви. Мені самому хочеться перевірити, як воно буде, коли після мирного життя в острові доведеться взятися за меч і щит для захисту свого поселення. Друзі, дякую, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Саме завдяки вам хочеться відкривати нові світи і розповідати ці історії далі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!